В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Угорщина планує провести 13-ту загальнонаціональну консультацію з населенням щодо вступу України до складу Євросоюзу. Ймовірні запитання угорської влади до громадян можуть мати маніпуляційний характер, пише місцеве видання із посиланням на заяву держсекретаря уряду Угорщини Тамаша Менцера. Видання вважає, що угорський уряд підбурює своє населення проти України. Це доводять слова Менцера, який повторює твердження влади країни, що війна Росії проти України нібито може бути внесена до ЄС. Також, за його словами, блок почне витрачати значну частину ресурсів на нового члена Україну. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітаю вас і, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Олексій, як ви оцінюєте виступ Тамаша Менцера?
Дивіться, я думаю, що справді угорська влада, вона використовує в цілому українське питання для того, щоб, як на мене, вибивати додаткові преференції у Європейського Союзу. І, власне кажучи, плюс ми бачили, що вони намагаються отримати якісь, як вони вважають, дивіденди від країни-агресорки. А тому я не виключаю, що навіть коли вони зараз вже говорять про подібні наміри, це спроба, давайте так скажемо, підвищити ставки. Тому що далі у нас іде, ми розуміємо, що в грудні місяці має бути прийнято рішення Європейською радою про початок переговорів про вступ України в Європейський Союз. Тобто вже є надані рекомендації Європейської комісії. І, власне кажучи, для того, щоб почати ці переговори, потрібна згода 27 країн, які зараз входять в Європейський Союз, тобто рішення там приймається консенсусом. І мені здається, що Угорщина, вона як і до того, так і тепер хоче знов витягнути українську карту, ну, наприклад, навіть з цим якби референдумом, да, чи консультативним опитуванням, для того, щоб поспекулювати на темі нашої країни і в подальшому використовувати результати цього, так скажімо так, умовно назвемо, опитування, для того, щоб говорити з Брюсселем. Знов таки, помітьте, у самій Угорщині достатньо складні стосунки з Європейським Союзом. Я нагадаю, як нещодавно той же Орбан висловлювався, що порівняв скажімо так, присутність Угорщини в Європейському Союзі з радянською окупацією, да, на що пан Борель йому навіть досить резонно відповів, що якщо пан Орбан вважає, що Угорщина, ну і угорський народ вважає, що Угорщина знаходиться, скажімо так, під такою окупацією, то, будь ласка, Угорщина завжди може піти, скажімо так, з Європейському Союзу, так? Але ми бачимо, що Орбана це не зупиняє, тобто він з одного боку робить такі провокативні заяви, а з іншого боку, як я бачу, хоче отримати більше преференцій і дивідендів з боку Європейського Союзу. От звідси витягається знов в черговий раз тема України, тому що, помітьте, чому я вважаю, що саме от це є ключовим моментом. Тобто, звісно, тут може бути підігравання якимось аспектом, пов'язаним з путінською Росією, ми це розуміємо. Але, з іншого боку, Орбан тут намагається ці теми використовувати для отримання своїх преференцій, тому що візьмемо тему, наприклад, санкцій Європейського Союзу, одна з пакетів. Угорщина кожен раз постійно говорила, що вона проти, не буде підтримувати і так далі, але потім погоджувалась, коли отримала якісь преференції для себе.
Олексій, як можна взагалі порахувати, яка частина угорської влади проросійськи налаштована?
Дивіться, я б сказав би так, що частина угорської влади, яка є, вона налаштована на отримання, просто, в мене склалось враження, різних дивідендів як з боку ЄС, так і з боку Росії. Ну, тобто, якщо говорити про нинішнього прем'єра, то мені здається, що він і його, мабуть, найближче оточення, вони вважають, що це шлях для того, щоб Угорщина отримувала більше з усіх сторін. Ну, тобто, умовно, від Росії вони хочуть отримати дешеві енергоносії, будувати свою атомну електростанцію, тому що там Росатом будує атомну електростанцію, а при цьому, будучи в Європейському Союзі і, власне кажучи, далі співпрацювати з ключовими і отримувати ключовими фондами Європейського Союзу. Більш того, я насправді не виключаю, що, знаєте, така позиція Орбана, вона має, скажімо так, певні зв'язки із позицією інших політиків, наприклад, в тій самій Німеччині або інших європейських країнах, які налаштовані на певну співпрацю з Росією, да? І вони десь можуть навіть координувати тут свої дії. Тому якщо говорити про оцю часткову проросійськість угорської влади, то, як на мене, вона зумовлена тим, що просто-напросто прагматичною умовною вигодою, яку офіційно Будапешт вважає, що він може отримати потенційно від Росії. Знов таки, і помітьте, що другий момент – це те, що Угорщина, наскільки я бачу, ну, як деякі інші східноєвропейські країни, вона вважає, що ми потенційно можемо бути десь її конкурентом по різних питаннях, особливо якщо ми приєднаємось до Європейського Союзу.
І вони це розуміють, тому що коли така велика країна, як наша країна, стане членом Європейського Союзу, то це означає зміну диспозиції, наприклад, у Європарламенті, в ключових органах Європейського Союзу, в ключових фондах Європейського Союзу, наприклад, в отриманні тих самих субвенцій. Тобто не секрет, що справді зрозуміло, що наша аграрна галузь буде претендувати на більшу кількість субвенцій. Тому мені здається, що ми маємо теж усвідомлювати, що на шляху до ЄС у нас будуть от відкриті такі країни, як Угорщина, да, відкриті, які відкрито будуть говорити, що вони проти нас, ну або принаймні поки Орбан там знаходиться при владі. Тому що помітьте, що якраз частина угорських політиків, навіть угорська президентка, до речі, яка приїздила до Києва, або частина опозиційних політичних партій в Угорщині, вони навпаки говорять, що вони підтримують нашу країну, засуджують російську агресію і так далі. Ну, тобто будуть такі країни, як Угорщина, але будуть і країни меншого, ну, скажімо так, від яких ми менше очікуємо, що вони будуть вставляти нам палки в колеса, але вони будуть це робити, коли стане питання руба про наше приєднання до Європейського Союзу. І саме тому, як на мене, ми вже зараз маємо дуже активно думати про моделі взаємодії з цими країнами, прагматичні моделі, про нашу економічну власну політику, да? Тому що у нас тут теж є трошечки, давайте так скажемо, розгардіяж. У нас, умовно, є позиція пана Гетманцева з закрученням податків, є позиція в тій же владі, в Офісі президенту пана Ростислава Шурми, який говорить, що навпаки потрібна лібералізація економіки і така, скажімо, співпраця держави і підприємців.
Яку політичну та юридичну вагу має ця загальнонаціональна консультація в Угорщині серед населення? Які наслідки від цього?
Дивіться, це буде використовуватися як спроба легітимації, якщо знов-таки результати будуть такі, як хоче отримати ну зараз, да, оці окремі представники угорської влади, це буде спроба легітимації курсу, пов'язаним, чому Угорщина буде говорити, що вона проти ЄС. Навпаки, от мені, як на мене, сам факт, що Угорщина буде говорити, що вона проти, щоб Україна була членом ЄС. Як на мене, це, до речі, якраз показово. Дивіться, якби справді оці переговори були дуже далекою справою, то навряд чи Угорщина думала, або угорські політики думали про це. Тобто нам може це показувати, що європейські органи справді готові достатньо в швидкий час почати такі переговори. І, як ми вже чули від деяких європейських політиків, що, можливо, вони будуть проходити по спеціальній окремі процедури для України. Да, тобто, тому сам факт того, що угорські політики почали тут розповідати про цю консультацію, ну, як на мене, це вже, знаєте, тут це можна розуміти як прихований сигнал, що справді ми ці переговори почнемо в грудні. Тобто, і тому є спроба наперед для угорської влади, знаєте, собі підготувати, як вони вважають, таку зручний аргумент, що це не ми проти, а от дивіться, ми ж провели опитування у угорських громадян, от вони так вважають. Але тут, я думаю, що може, знаєте, виникнути історія, як колись була з Брекситом, да, коли Деякі британські політики грались в це для того, щоб отримати преференції від Європейського Союзу, а догралися до того, що британці проголосували так, як проголосували. Так, то тут може так отримати, тому виникнути ситуація, що угорська влада, яка проведе ці консультативні опитування, отримує насправді не такі результати, як вони думають.
І от з огляду на одноголосність прийняття рішення щодо вступу нових країн в Євросоюз, чи можуть чинні представники ЄС зробити умови, за яких Угорщина вимушена буде підтримати вступ України? Я зараз не про додаткові дивіденди, так, а саме про якийсь політичний тиск, можливо, такий лагідний тиск, але все-таки.
Дивіться, як на мене, насправді у європейських органів є достатньо інструментів для того, щоб впливати на Угорщину і або на інші країни Європейського Союзу, які потенційно можуть десь почати, да, висловлювати свою додаткову там незгоду чи висувати якісь додаткові вимоги і так далі. Я не просто так навів приклад з санкційними пакетами, які приймалися. Тобто, коли навіть низка європейських країн говорила, що вони не підтримують ці пакети, а потім ми з вами, ну, тобто і в тому числі Угорщина, а потім ми бачили, що зрештою ці рішення приймалися. Ну, тобто це показник того, що все ж таки у Єврокомісії є окремі механізми впливу на Угорщину.
І наостанок, в чому Україна готова поступитися Угорщині, аби, можливо, якось задобрити її?
Дивіться, я думаю, що в принципі офіційний Київ готовий обговорювати теми, пов'язані з, ну, то угорські політики часто апелюють, як, наприклад, до прав національних меншин, до прав угорської меншини і так далі. Я думаю, що тут може бути певна дискусія, тому що ми в цілому зараз активно переймаємо меншин, і я не виключаю, що це може стати теж частиною такого, назвемо так, компромісу, щоб зняти найбільш гострі питання, які витягають угорські політики.
Олексій, дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час і включились до нашого ефіру. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.